По порядку пройду по презентації, і якраз потім це буде актуальне питання, як мотивуватися самому та команді. Ну, розпочнемо. Трохи про мене, коротко. Я генеральний директор мережі клінік «Мій лікар» з 2020 року. Взагалі клініка заснована 2018 року. І я з командою працюю активно вже 3 роки, і ці роки клініка невпинно розвивається. Більш того, там до цього я займався трохи IT стартапами, це є в мене SmartBonus та Bintels, та також є засновником платформи Vanco, яка допомагає працювати ну, нашій клініці та ще там деяким компаніям. Далі, про «Мій лікар». Ну, як сказала Світлана, ми найбільша мережа клінік. У нас на зараз трохи більше 83 тисяч декларацій, більше 100 лікарів, 21 відділення, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Біла Церква та Ніжин. Розмірковуємо над новими локаціями зараз, готуємо, в тому числі на прифронтових територіях опрацьовуємо з партнерами, волонтерами, то, ну, працюємо над розвитком мережі далі. На зараз ми є лідером ринку серед приватних клінік по кількості декларацій, по кількості декларуючих лікарів і взагалі, мабуть, по, ну, одній з найдосвідніших, найбільше маємо досвіду, можливо, тому що там за 5 років вже накопили достатньо цікавого. Сьогодні я хочу поділитися з вами ну, досвідом по мотивації. Насамперед, ну, мотивація, до неї веде ключова проблема, ну, з якою зіштовхується наша клініка, та й, мабуть, будь-яка клініка, яка працює з деклараціями. В чому суть? Реформа первинки створила умови, при яких при звільненні лікаря розвиваються декларації. Ну, тобто клініка в момент звільнення лікаря може втратити оборот, ну, там, 100 тисяч гривень. Так, якщо один лікар, якщо декілька за місяць звільняться, то це буде ще важкіше. Тут є деяка закономірність, яка впливає ну, на нашу клініку, на роботу. І так, на перший погляд, вихід такий складний. Да? Можливо, його навіть і немає. Але дивіться логіку. Кожне звільнення лікаря впливає на фінансову стабільність. Деякі лікарі це усвідомлюють та користуються, так, маніпулюють. Клініка змушена балансувати між лікарем та інтересами компанії. Іноді доводиться йти на зустріч лікарю, іноді доводиться, ну, казати ні, і там можна втратити лікаря. Але якщо ми іноді там йдемо на зустріч, це теж іноді може заважати якості наших процесів. Так? Страждає, звісно, пацієнт. Тобто по результату можна втратити пацієнтів, ну, або лікаря. Ось така умова. Можливо, щось зміниться далі, але на зараз умови такі. Тому найважче завдання, найскладніше завдання, яке перед нами ну, завжди стоїть, це балансувати між, ну, в першу чергу, лікарями та не тільки, мабуть, всі співробітники, так, рано чи пізно ну, заявляють свої інтереси якісь, так, і ми повинні з ними розмовляти про це. Але з лікарями це найважче, тому що лікарі, ну, як я казав, жорстко б'ють по бюджету компанії. Але ж компанія, ну, вся компанія наша – це люди, так? Ми займаємося послугами, то ми повинні працювати з людьми. Тому ми знайшли вихід, який зараз нас виручає. Можливо, ну, завдяки цьому ми і розвинулись і є найбільшими на сьогодні. Це посилення HR-функції. Ми виділили ну, окремо HR і здорово прокачали цю функцію. Зараз я вам покажу як. Мотивація та стимуляція. Для початку давайте розберемось, що таке мотивація, що стимуляція. Ну, це може і синоніми, але ми у себе Розділяємо ці два поняття. Мотивація – це заохочення, яке мотивує співробітника щось робити, так? А стимуляція – це більше так, ну, підштовхування, обмеження його в чомусь до, ну, щоб якось дисциплінувати його і більше так, ну, може навіть покарати трохи, так, але щоб, ну, добитися, щоб співробітник працював в рамках стандартів компанії. Зараз ми більше про мотивацію поговоримо. Мотивація, вона, ну, доволі така складна річ, і мотивацію ми у себе прораховуємо окремо там для кожного напрямку, ну, кожної позиції, тобто кожної должності, посади, извините. Кожна, ну, в даному випадку нас більше цікавить лікарі, лікарі як найскладніша така ланка, найскладніший підхід до неї, то зараз я вас ознайомлю, як ми з цим працюємо. Тож, як мотивувати лікарів? Тут одразу можна поділити на дві частини цю роботу: це матеріальна мотивація та нематеріальна мотивація. Ну, можливо, з матеріальною всі думають, що, ну, тут це просто, але з нематеріальною там трохи складніше. Давайте подивимося, що таке матеріальна мотивація. У нас матеріальна мотивація розділяється, в свою чергу, ще на три частини: це оклад, премія та бонуси. Оклад – це гарантована частина за оплату праці лікаря. Премія – це додаткова оплата, яку ми мотивуємо лікаря добиватися більш кращого результату. А бонуси – це додаткове заохочення за там додаткові якісь активності. Давайте трохи детальніше. Ідеї по окладу поділюся з вами. У нас оклад формується там складними формулами. Формули в цілому складаються з трьох, в свою чергу, частин. Фіксована частина, вона, ну, взагалі-то фіксована, але вона достатньо гнучка з точки зору врахування суми, яку можна пропонувати лікарю. Це може залежати, ну, фіксована частина може, ну, або тариф може залежати від кількості робочих годин там, на місяць, ну, днів на місяць, чи таке інше. Чому ми це робимо? Ну, тому що є лікарі, наприклад, які хотіли би працювати трохи менше, там, наприклад, там не 5 годин, а 4 або 2 години. Або, ну, напроти, є лікарі, які хочуть працювати ще. Вони там за 5 лікарів, ой, за 5 годин попрацювали і хочуть працювати ще там 2 години, наприклад. Якщо для клініки це важливо, ми готові влаштовувати таких лікарів на більше. Іноді там інше відділення пропонуємо або онлайн, і таке інше. Тому оклад, він не може бути однаковий, він вираховується залежно від функціональної навантаженості, часової навантаженості. Про функціональну навантаженість – це така дискретність, тобто є функції там офлайн в клініці, є онлайн в клініці, є ну, лікарі, які там не хочуть декларувати. Ми теж з такими працюємо, це теж змінює нашу пропозицію щодо окладу. І, ну, і є кваліфікації, так звані кваліфікації, коли ми з лікарями пропрацьовуємо навчання, а потім ну, плануємо таке тестування, кваліфікаційні тести і можемо змінити кваліфікацію, це теж може повлияти, вплинути на оклад. Ось такий підхід до пропонування розрахунку окладу. Далі. Премія. Премія – це така, ну, мотиваційна частина, яка заставляє добиватися, досягти конкретних показників, наприклад, там, кількість декларацій або показники вакцинації, або ще якісь операційні показники. Також є разові премії, наприклад, коли ми залучаємо лікаря до виїзних вакцинацій. Премія – це найбільш такий гнучкий інструмент у нас, який постійно використовується. Ми розказуємо лікарям, які премії, ну, як премія розраховується, які премії для них доступні, і вони це мають на увазі, коли виконують показники, це їх додатково мотивує. Також є бонуси. Бонуси – це взагалі така необов'язкова частина мотивації, тобто обов'язкова для нас, якщо ми пообіцяли, і лікар зробив, так, виконав якесь завдання, то ми обов'язково <laughs> нараховуємо, але лікар може не виконувати ці завдання, якщо там, ну, не хоче просто. Це, ну, зараз ми ставимо завдання по маркетингу, наприклад, за створення контенту в соцмережі, якість сервісу нас теж цікавить, так, там у нас є командні бонуси за відгуки і є бонуси по зростанню, по завданням по зростанню. Ну, наприклад, коли наші лікарі рекомендують нас своїм колегам. От. Якщо такі колеги у нас потім починають працювати, ми дуже раді і, звісно, часто, не часто, а завжди благодарим, вибачте, нашого лікаря. Дуже важливо ще притримуватись принципів мотивації. Це дуже важливо, інакше матеріальна мотивація не буде працювати. Обіцяти, якщо ви щось пообіцяли, то треба обов'язково виконати. Навіть якщо там лікар ну, спіймав штраф там по іншому питанню, воно навіть, або навіть взагалі звільняється, ми повинні нарахувати та виплатити премію. Спочатку потрібно оголошувати, а потім ну, запускати той період, в якому премія розраховується. Дуже недобре, коли це таким заднім числом виходить, це так не робиться. Також премії потрібно, щоб рахувались дуже просто, треба слідкувати за простотою формул. Також треба деталізувати результати, доступність перевірки, тобто будь-який співробітник може запитати, як це порахувалось, і йому повинні все роз'яснити, або якісь помилки. Це, ну, це доступність должна бути, ну, дуже легкою. Взагалі, індивідуальність умов та розрахунків – це теж дуже важливо, навіть якщо премія розраховується однією формулою для всіх, але обговорення, ну, але результат індивідуальний, тому і заборона у нас працює на публічне обговорення зарплати, тому що, ну, це може когось задівати. Так? Не всі співробітники можуть там добиватися однакових результатів, тому все може бути по-різному. Це дуже важливі принципи. Перейдемо до нематеріальної мотивації. Нематеріальна мотивація Тут трохи більше і цікавіше, на мою думку, але вона не несе такого прямого впливу, так, на мотивацію людини. Вона має такий накопичувальний і комплексний ефект. Мабуть, основною причиною, як ми бачимо, це індивідуальна система цінностей в кожного по-різному. Навіть ту конференцію, ту зустріч корпоративну, яку ми недавно провели, яку Світлана зараз упомянула, там навіть наші співробітники по-різному відгукуються на одну і те ж ну, можливість. Ну, наприклад, навчання. Одним сподобалось, іншим не сподобалось. Навчання — це, ну, взагалі теж відноситься до нематеріальної мотивації. Давайте підемо по порядку, трохи подивимось деталі. Умови праці для лікаря. Умови праці для лікаря ми відносимо до нематеріальної мотивації, тому що, ну, це, мабуть, найбільше і найперше, що лікарі запитують після, яка в мене буде зарплата. Ну, нові лікарі маю на увазі.